Хочу сказати, що вчора своїм
Це цивілізований розвиток. Серйозно потішив мене.
Ті, хто приїжджають з Майдана, вони сильні і горді, вони впевнені в собі, вони розуміють, що твориться, і вони знають правду. Багато з них, в тому числі і я, бачили ті всі події, які вся Україна дивилася десь в репортажах, на телебаченні, бачили на власні очі, бачили, як воно все відбувалося. Дорогі друзі, я привіз вам невеликий меседж від Майдану. От той прапор Євросоюзу, який у мене на плечах, на тому прапорі розписалися люди з Запоріжжя, з Баришівки, з Тального, з Галича, з Дніпропетровська, найбільше з Києва і зі Львова. І цей прапор символічно я передам зараз Андрієві для Кіровоградського Євромайдану. Шановні кіровоградці, шановне панство, говоріть зі своїми рідними, говоріть із близькими і скажіть їм, що протести і революції на дивані не робляться. Потрібно виходити, потрібно протестувати, потрібно закликати, потрібно переконувати, потрібно спільною дією боротися. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! І на кінець, хай переможе правда!
І ці побажання сьогодні наші ж земляки. Нам теплі слова, а ми ще тепліші. Правда?
Янукович будто би як сказав, що амністія, і вони якби не хочуть цим займатися, то перекрили дорогу. Зустрічав таких людей, я не думав, що такі люди є. Але я їх бачив. Я бачив хлопчаків по 17 років.